Продовжуємо роботу над нашою програмою. І сьогодні давайте ми зробимо зверху також кружечки, це буде означати лампочки, які у нас повинні потім загорятися. І так, для того, щоб намалювати нам там кружечки, то це у нас також буде подія Paint, але Paint ми візьмемо для цього елементу, тобто для цієї панелі. Це у нас панель Top, це у нас подія Paint, ми створюємо обробник події. І тут ми напишемо майже схожий код, тобто ми спочатку оголошуємо змінну, що це у нас graphics, тобто на чому будемо малювати, а потім я візьму ось це і трохи його заміню. Тобто будемо малювати там еліпс gray, ну нехай спочатку буде він gray, тобто сірий. І тут у нас буде не 2 на 2, а давайте, скільки там розмір, я вже не пам'ятаю. Так, подивимось, розмір цієї панелі у нас 53. Ну, тобто, якщо буде кружечок 20 на 20, то буде нормально, і його потрібно буде кудись там здвинути. Давайте зараз. Ну, 20, мабуть, мало буде. Давайте 30 спробуємо. Можна взяти аркуш паперу і так прям розрахувати всі розміри в залежності від висоти та ширини цього елементу і дійсно намалювати так, як потрібно, але можна ось так от таким методом. Так, ну дивимось, по вертикалі начебто добре, а по горизонталі ще можна здвинути на половину цього кружечка, тобто десь на 15. То давайте спробуємо ось тут на 15, тобто 25. Ну, ось якось так. Ну, майже посередині. Можна серединку також розрахувати, якщо взяти координати ось цієї панельки, там подивитись її ширину, подивитись її розміри, і можна так розрахувати, де повинен бути цей кружечок, але так візуально, то начебто він там. Так, наступний кружечок у нас повинен бути праворуч. Праворуч, то це ми змінюємо координату х, а от наскільки ми її змінюємо? Тут у нас 25, наскільки ми її змінимо, я не знаю, але давайте для цього ми спочатку зробимо цикл.
Щоб нам намалювати 5. Можна малювати 5, звісно, можна писати 5 разів ось цей код, написати і розрахувати, де у нас буде розташований наступний елемент. Але давайте ми зробимо так, до 5, від 0 до 5, тобто їх якраз у нас буде 5. А тут всередині ми зробимо ось так. І тут у нас буде х, у нас буде, давайте ми 25, так, 25, то х у нас буде, давайте ми тут напишемо, не тут, а ось тут. Змінні завжди попереду йдуть. Х у нас х0, тобто перше значення, яке у нас є, то це у нас 25. Далі наступне значення, тобто тут у нас буде розраховуватися х координата для кожного кружечка окремо. Це у нас буде x0, x0, і будемо його зміщувати праворуч, а от на яке значення, тут треба буде експериментальним чином визначитися, тому що я не знаю, яке там значення підійде, але це буде у нас, давайте нехай, наприклад, 10 помножити на і. Давайте так спробуємо, але 10 там потрібно буде змінити. І тут ми напишемо х. Тобто у нас повинно бути 5 кружечків, всі вони здвинуті на 10. От бачите, тобто вони у нас дуже щільно розташовані, то нам потрібно не 10, а навіть не знаю скільки. Тут також потрібно взяти аркуш паперу, розрахувати ширину, розділити на 5, визначити, де вони там розташовані. Так, 100 забагато, 50 буде десь тут, також буде забагато, то десь, може, 30. Можливо, у вас будуть інші значення, тому що ви розробляєте програму не так, як я, у вас будуть свої розташування цих елементів, тому вам доведеться також отак от підбирати ваші значення. 30 також замало. Давайте 50. Знаєте, то є така гра, де там більше, менше, і потрібно вгадати значення. Так, от дивіться, щось вже схоже, але трохи потрібно менше. Давайте спробуємо 45.
Тут справа в тому, що ще нерівномірно розташовані вертикальні лінії, ми не розраховували їх. Ну, ось, начебто так, дивіться, вже краще, тобто щось схоже таке, тобто кожна вертикальна лінія, і тут у нас є ось такий кружечок. Вважаємо, що це у нас якраз лампочка така. Ну і все. Тобто у мене вже зроблений код для того, щоб тут у мене була лампочка. І зараз потрібно так доробити програму, щоб тут ця лампочка вона загорялася. Коли ось так робимо, то щоб у нас тут був такий от заповнений кружечок. Знаєте, що я ось тут дивлюся ось сюди, і тут коли... А, хоча добре, нехай так залишається. Мені хотілося сюди додати, щоб був кружечок також, коли зелений, то щоб був кружечок. Ну, давайте додамо. Додамо. Це ми ось цей самий код повинні також виконувати ось тут, тобто малювати межу, а потім замальовувати всередині. Але так, ну нехай так буде. Так краще не робити, краще ось ці дві, раз вони однакові, ці два рядки, то його винести ось сюди, а там змінити умову. Я поки що не буду цього робити, щоб вас не заплутати, тому що той код у нас був минулого разу, і ми там начебто його зробили вже. Ось так. Тобто там залишається такий кружечок, і так само ми будемо робити з цими кружочками. Давайте зробимо так, щоб при натисканні на ось цей кружечок у нас ось цей загорявся жовтим кольором. Так, як нам це зробити? Це у нас подія клік для цього перемикача, тобто не для цієї панельки, а для цього перемикача. І тут, якщо у нас одиничка, то ми повинні цей кружечок заповнити цим кольором, жовтим кольором. Тобто ось у нас подія клік, клік на тому елементі. І нам потрібно тут змінити цей код так, щоб ми могли зрозуміти, на якому саме елементі ми натискаємо, чи це у нас перший елемент, чи у нас другий і так далі. Як це можна зробити? У нас всі ці елементи мають назву, бачите, панель Turn, і далі у нас йде номер цього елементу, тобто перший, другий, третій. Ми можемо перевіряти, наприклад, назву, тобто якщо це у нас панель Turn 1, то це буде означати, що це перший елемент, і тоді ми будемо вмикати також зверху першу лампочку. Давайте ми тут додамо код, тобто це у нас все залишається.
Refresh, давайте перед рефрешем напишемо, десь отут. Якщо у нас назва панелі ми беремо panel sender, так? Але panel sender, у нього є властивість name, але зараз ми не можемо так її взяти. Потрібно дужки. На жаль, тут дужок тут дуже багато можна писати. Так, name дорівнює, як воно там, panel turn 1, так? Panel turn 1. То давайте зробимо поки що, давайте ми зробимо ось так. Поки що будемо виводити. Я хочу вивести так, щоб це було зрозуміло, що це у нас панель 1. І давайте перевіримо. Натискаємо, виводиться сповіщення, що це дійсно 1. Натискаю інше, ніякого сповіщення немає, тому воно виникає тільки у першій панелі. Тобто ми написали правильну перевірку, що це у нас дійсно панель 1. А зараз давайте напишемо перевірку, що якщо у нас натиснуто, тобто якщо тут у нас одиничка, то у нас буде загорятися ось ця лампочка. Вона буде загорятися у нас під час малювання цього елементу. Це у нас подія Paint. Тобто ми повинні написати в події Paint, написати, що там у нас іде загоряння. Тобто це нам поки що не потрібно. Так, тут ми повинні зробити ще, давайте поки що то залишимо, да? Потрібно буде тут написати потім перевірки ще, для того, щоб визначати всі елементи. Ну, поки що залишаємо так. Так, тут ми малюємо цю панель і тут ми малюємо кружечок. Перший кружечок — це у нас коли і дорівнює нулю. І тоді ми перевіряємо, якщо у того елементу буде там тег дорівнювати одинички, то ми тоді вмикаємо. Ну, це у нас так для цього елементу так спрацьовує, для цього. Але і для інших там буде інша умова, тому що тут взагалі там, бачите, багато цих всіх елементів. Тобто ця кнопка, вона буде залежати від всіх цих елементів. Тобто там досить складна така буде логіка. Давайте спочатку напишемо для першого. Так, коли у нас, давайте десь ось тут, да? Коли у нас І дорівнює нулю, тобто це у нас перший елемент, тоді ми визначаємо, що панель turn 1, знов доведеться дуже багато дужок писати. І тут я хочу використати тег. І тег у нас не зрозуміло, який об'єкт, тому потрібно конвертувати в int32. Тобто ми беремо значення тег у першої панелі. Так, це у нас буде значення у першій панелі, і якщо там у нас одиничка, то ми повинні зробити, щоб у нас була перша лампочка жовтого кольору. Давайте ми тут також зробимо змінну, що це у нас тег, так, тег 1. Взяли це значення. І якщо у нас це значення дорівнює, одинички, тобто воно включено, то тоді ми будемо малювати жовтим кольором. Так, якщо тег 1 дорівнює одинички, як ми будемо малювати жовтим кольором? Давайте ми ось це все ж таки сюди. А тут ми зробимо, якщо 1, то не так. Де у нас тут brush? Не хочу все писати знов жовтим кольором. Ось тут ми зробимо зміну жовтим кольором. Так, якщо у нас одиничка, то ми малюємо ось таке. Так, але розміри. Так, що в мене з курсором? З курсором щось не такується з курсором. Що сталося? Так, X, Y, ну да. Ось це ми беремо сюди. Так, якщо у нас 0, тобто перша лампочка, ми перевіряємо значення першого перемикача. Якщо там одиничка, то ми замальовуємо жовтим кольором. І будемо малювати також границю цього елементу, тобто це ми залишаємо. Давайте перевіряємо. А, і потрібно ж тут надо.
Так, є. Тобто у нас ми вмикаємо перемикач, у нас цей кружечок стає жовтим кольором, тобто у нас спрацьовує якраз ось ця умова, коли ми це вмикаємо. Так само можна написати для всіх елементів, тобто для наступного елемента, то ми напишемо, якщо у нас і дорівнює, це у нас буде і дорівнює 4, тобто це у нас останній елемент 4, починаємо з 0, 0, 1, 2, 3, 4. Для четвертого у нас буде умова, якщо у нас тут буде тег 1. Якщо ні, то, звісно, воно не вмикнуте. Також для цього, для першого, тут і дорівнює 0, для першого потрібно ще також враховувати ось ці елементи. Якщо у нас будуть вимкнути якісь інші, то потрібно буде їх там також вмикати або вимикати. І так само. Давайте ми зробимо так, що ви спробуєте самі написати ці перевірки. Тобто перевірки, щоб ось перевірялося, наприклад, ось наступний перемикач, це буде легко зробити. Потім зробити ще наступний, тобто третій перемикач. І тут буде трохи складніше, тому що тут йде три перевірки. От, спробуйте це зробити, а потім, коли ви розберетесь з цими умовами, як це писати, то ми переробимо нашу програму таким чином, щоб у нас використовувалися взагалі масиви. З масивами це буде набагато зручніше робити ці всі перевірки. Тоді у нас масиви будуть відповідати за ці лампочки, і ми будемо при натисканні на ці елементи змінювати значення цих масивів. А потім, коли буде виникати подія Paint, коли ми будемо малювати ось ці всі елементи, то тоді ми будемо просто перевіряти значення масиву і виводити відповідно, що це у нас жовтий або це у нас повинен бути сірий колір. І все. Тож, далі ми також будемо розробляти цю програму. Це ще не закінчення нашої програми. Слідкуйте за новими відеоуроками. Дякую за увагу. До побачення!